Мій партнер пропонує секс утрьох, або ж мені хочеться спробувати секс втрьох. Що ж за цим стоїть? Які ідеї, які фантазії, звідки взагалі ростуть ніжки? Давайте розберемось. Якщо ви хочете спробувати секс втрьох, скоріш за все, у вас все зрозуміло, для чого ви це робите, яка у вас аргументація, як ви себе хочете відчути. Тому що в першу чергу це про те, як я себе потенційно, зовсім не факт, але потенційно можу відчути от такому от досвіді сексуальному. Якщо ж ваш партнер пропонує, давайте трішки розберемо, щоб вам було зрозуміліше, що за цим може стояти. Так от, одне з основних – це інтерес. Звичайний інтерес. Надивилися порнографії, надивилися фільмів, навіть реклама рекламує інколи секс втрьох, як це цікаво, феєрично, щось таке етакоє. І, звісно, ми коли бачимо, що як там партнерові, там от людині конкретній, яку задовольняють круто, класно, то і нам так хочеться відчути себе. І тому ми можемо фантазувати про секс утрьох. У нас з'являється така от бажання таке, щоб спробувати і самим пережити оцей от досвід. Тому номер один – це інтерес. Номер два – бажання самоствердитись. Якщо я задовольняю двох чоловіків, чи я чоловік задовольняю двох жінок, то я же красавчик. Я тут герой. Тому таке от бажання самоствердитись. Домінування. Я тут ключова фігура. Я відчуваю себе як король, всі мене тут догоджають мені, роблять все, що я хочу, і я відчуваю себе головним. Тобто, по суті, ось таке от самовизнання і самоствердження. На противагу такому от самоствердженню існує інша позиція – сабмісів. Коли я хочу спробувати бути підкореним, коли я хочу підкорятися комусь, подчинення на русском языке, догоджати, коли я роблю все, все робіть зі мною все, що ви хочете. Цікаво, правда? Правда. Тому один з варіантів – це коли людина хоче спробувати бути підкореною, підчинятися. Коли людина хоче спробувати підпорядковуватись комусь. Я така от маленька, беззахисна, робіть зі мною все, що ви хочете. Бажання і потреба така от трішечки мазохістична. Можливо, людина себе в чомусь хоче наказати. Наказання. Покарати. Можливо, людина себе хоче таким чином в чомусь покарати, за щось покарати. Тому от робіть зі мною все, що ви хочете. Так.
Секс трьох як спосіб врятувати стосунки. На жаль, існує така фантазія, що якщо в наших стосунках щось не так і все не так, і немає пристрасті, чи якось там ми не комунікуємо, окей, третя людина зараз все врятує. Це, ви знаєте, от є пари, які народжують дітей, тому що в них все погано, вони думають, народимо зараз дитину, і все, наша комунікація стане суперкласною. От так само. Давай спробуємо секс у трьох, а вдруг раптом це якось нам допоможе. Ну, ви зрозуміли, не робіть так. Взагалі, секс трьох потрібно пробувати тоді, коли ви, навпаки, дуже круто розумієте один одного, комунікуєте добре, і взагалі у вас все, скажімо так, чудово. І це як спосіб просто, знаєте, як ото перший номер. Інтерес звичайний, не більше того. От тоді ви можете це пробувати. А якщо у вас все жопа повна, ще одна людина, ви один з одним не можете комунікувати, а то давайте ще одну людину введемо і як подивимося, як там ми зможемо комунікувати. Звісно, це ж буде набагато легше. Отака от ідея, фантазія, буває. Таран-таран-таран. Угу. Що ще? Секс у трьох може бути як спосіб самопізнання і саморозкриття. Можливо, людина підозрює чи має таку думку, що вона бісексуальна або ж гомосексуальна. І щоб пізнати це і не псувати свої стосунки, в яких вона вже є, людина може запропонувати секс у трьох для того, щоб відчути, як я себе почуваю з партнером своєї ж статі. Тобто секс у трьох як спосіб самопізнання. Також це може бути як спосіб саморозкриття, коли я хочу спробувати свої ліміти. Ви знаєте, є такі от достігатори, оце щось схоже. Мені цікаво, скільки я можу осилити там жінок чи чоловіків. В такому випадку ми вже можемо говорити не про секс у трьох, а можливо про якісь такі от там 3, 4, 5 ліміти в кожного свої. Але людина може просто мати такий от інтерес, знову ж таки, але не інтерес спробувати, а інтерес довести собі самому щось. Подивитися, на що я взагалі здатний або здатна. Про бажання бути в центрі уваги, мабуть, я вже говорила, але скажу ще раз. Тобто людина може мати бажання просто відчути себе королем, королевою, коли все для мене. Бути в центрі уваги. В житті в мене це не вдається, можливо, в житті я взагалі досить несамореалізована людина, незадоволена, досить така, не будемо нічого говорити поганого, просто немає відчуття самореалізованості. І от через секс я хочу довести, який я чоловік, чи яка я крута жінка. От так. Тому такі варіанти теж можуть бути.
А взагалі варто, мабуть, зазначити, що секс з багатьма партнерами – це досить поширена річ, яка була популярна в різні часи, в різні епохи. Стародавня Греція, стародавній Рим, що там говорити про наших стародавніх когось, якщо наші власні пращури, наші давні слав'яни, вони також практикували оргії на полях для кращого врожаю, і там було взагалі дуже багато різних традицій, які пов'язані з багатьма партнерами, проте не будемо, але просто майте на увазі, що це не є щось таке нове чи таке, чого раніше не було. Було хіпі не такі давні, які також практикували любов до всіх і до всього. Прекрасно. В певній мірі. А от моногамію було придумано для того, щоб вона просто дозволяє виростити нове покоління в більш безпечному середовищі.
По суті, то.
Ось якось так. Хотілося б мені дуже запитати, чи був у вас подібний досвід, але я знаю, що ніхто про це сам не скаже в коментарях, тому що всі побачать. Пишіть мені в особисті, якщо що, це завжди анонімно. Не забудьте поставити лайк. А взагалі пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з даного приводу, наскільки ви проти такої ідеї, цікава така ідея. Ну, в будь-якому випадку цікаво було би почути трішечки ваш фідбек, але ось такого от вам трішечки для розуміння, чому комусь щось таке от подібне може хотітися. Ось ще один варіант, який я забула вам озвучити, тому що він не такий, скажімо, позитивний, але це коли людина перепроживає травматичний старий свій досвід. Коли в людини був секс з декількома партнерами не за власним бажанням, вчинилась така от травма, травматичний досвід, і тепер людина намагається перепрожити цей досвід, думаючи, що таким чином щось завершиться інакше. Ну, це, звісно, підсвідомо, не будемо глибоко копати, просто такий варіант також є. Ну, або ж навпаки, коли був позитивний, будемо закінчувати на позитиві, коли був позитивний досвід, і людина хоче знову відтворити оці от класні відчуття. Таке також може бути. І в такому випадку, можливо, це було колись раніше за молоду, за якогось юного часу, зараз людина в стосунках, але згадує ті спогади і думає, було ж класно, треба спробувати і зі своїм теперішнім партнером це відтворити. Тому може пропонувати ось таку от ідею сексу втрьох. В будь-якому випадку знайте себе, розумійте себе, розумійте свого партнера і щастя вам!
Також запрошую вас на свою сторінку Інстаграм, шукайте мене Наталія Sexologist, там крапочка ще, Наталія.sexologist, тому що там дане відео я розбиваю на підпункти, додаю вам трішечки цікавеньких відео, щоб вам було цікавіше та гарячіше дивитися та слухати. А також я там частенько, коли є час, пощу щось в сторізах, розбираємо ваші питання, проводимо опитування. Одним словом, там трішки більше активу, тому ж фоловте, так, <laughs> мій YouTube канал та мою Instagram-сторінку. Підписуйтесь на персональну, якщо вам це цікаво.